Доброго дня. Це важливо знати. Будете спостерігати, знаходитись в пасивності, принесете в жертву, замість того, щоб іти в нове починання, задіювати досвід, мудрість і знання і досягати результату. Ви, якщо будете в пасивності, будете приносити в жертву можливості, шанси, ну або загалом, якщо ви чим займаєте, то саме те нове починання, проєкт. Ви маєте розуміння, про що йде мова. І ви повинні зрозуміти, що ваша пасивність не дасть вам можливості досягнути в вашому житті результативності. Хоча ви самодостатня людина. Досвід, мудрість, знання і по відлюднику, якщо вам і не вистачає певних знань, то отримавши, ви можете досягнути саме тієї результативності, на яку ви і не розраховуєте. На даний момент ви чомусь знаходитесь в пасивності по відношенню до власної реалізації. Ясно зрозумійте для себе і проявіть мудрість по відношенню до ситуації. Вам вищі сили попереджають, надаючи от дану інформацію. Ви не повинні дозволяти нікому маніпулювати. Ви не повинні, власне, ігнорувати от саме ці поради. Якщо ви не будете активно діяти, проявлятися, то й успіху, результату ви в своєму житті не досягнете. І зцілити, саме змінити в позитивному руслі, досягнути результату, результативності. Якщо ви бажали знайти роботу, то якщо не будете діяти, то не знайдете саме того варіанту, який допоможе вам в подальшому. Якщо по відлюднику, то це самозайнятість. Якщо вам не вистачає інформації, отримайте додаткову інформацію, і ви здобудете для себе розуміння, чим вам займатися, щоб бути успішною і самодостатньою людиною. Все на даний момент, те, що відбувається в вашому житті, залежить від вашої активності. І подальша результативність, результат, і чи успішним буде подальший ваш розвиток? Чи зможете ви позитивно змінити ситуацію, зцілити? Буде все залежати від вас. Інформацію вам надали. Вибір за вами.